Всім привіт, друзі! Зараз я вам продемонструю мій проект. Цей проект у мене вийшов незвичайний, і скоро ви зрозумієте чому. Я побудував музей Сонячної системи. І увага! Цей музей має форму дуже великого купола. Подивіться, цей купол будувався цілих тридцять годин. Уявіть собі, я встановив свій рекорд. Це найбільша споруда в Майнкрафті. Я ще не будував таких великих споруд. Це найперша. Так. Також у мене є у цій споруді обсерваторія. У музеї знаходяться доріжки і вежі. Доріжки ведуть до цих веж. А на вежах можна вже краще розглядіти всі ці планети. Ну, от так, подивіться. Ну, а зараз я вам продемонструю все це детальніше. І почнемо з ен пі сі мобів. Так, подивіться. Тут є музей, музей два, обсерваторія два і обсерваторія. Отак. Почнемо з музею. Вітаємо вас в музеї Сонячної системи. Космос – це загадка для всього людства. Він притягує і манить до себе. Пропонуємо вам з користю провести час. На першому поверсі відвідувачів зустрічають моделі Сонця та планет Сонячної системи. У вас є унікальна можливість телепортуватися ближче до Сонця або до будь-якої планети та досконало дослідити всі деталі за допомогою незвичного телескопа. Давайте спочатку телепортуємось до Сонця. Так, телепортувались. Подивіться, ми появ-, ми з'явились на отакій вежі, отак вона виглядає. Тут нас зустрічає ен пі сі моб. Він каже: деякі цікаві факти про Сонце. Доведено, що Сонце не найбільша зірка. Сонце є однією з двохсот мільярдів зірок Чумацького шляху. Так, класно. Також можна подивитись на Сонце через отакий класний телескоп. Подивіться, дуже класно. Мені подобається. А як збудував я ці телескопи, це моя невеличка тайна. Секретик. Так, ну а ми повертаємось до ен пі сі моба, щоб телепортуватись на Марс. Червона планета. Так.
Деякі цікаві факти про планети. Вчені припускають, що якщо розтопити всі крижані шапки Марса, вода покриє всю планету. Так, дуже класно. Можна, якби ми розтопили всі ці шапки, ми б змогли жити на Марсі. Так. Як ви бачите, тут такий самий телескоп, можна подивитись на Марс. А ми повертаємось до нашого ен пі сі моба, щоб телепортуватись на Юпітер. Юпітер – це моя найулюбленіша планета. До речі, це найбільша планета Сонячної системи. Дуже класно. Подивимось, які факти нам приготував ен пі сі моб. Деякі цікаві факти про планети. Велика пляма на Юпітері є гігантським ч-, штормом, який змінює свій напрям і розміри протягом кількох століть. Так. І такий самий телескоп можна подивитись на Юпітер. Дуже класна планета. Ну а ми повертаємось до нашого ен пі сі моба. І подивіться, усе. Ми розгледіли м, планети. Тепер переходимо до е, обсерваторії. Так, почнемо з перш-, е, почнемо з першого ен пі сі моба. Обсерваторія. На другому поверсі розташована обсерваторія. Якщо бажаєте дослідити космос та дізнатися щось нове про наш неймовірний та загадковий всесвіт, скоріш телепортуйтесь до неї. Тут відвідувачі можуть детально дослідити зоряне небо через гігантські телескопи та, можливо, навіть відкрити нові зірки та надати їм дивовижні імена. Так, подивіться, як класно. Ну, давайте я телепортуюсь до першого телескопу. І перед тим, як почати розглядати цей телескоп, я хочу вам показати мій невеличкий візерунок. Подивіться, ця перегородка схожа на сонячні промінчики. Класно! Це була у мене от така задумка. До речі, я запрограмував оці вежі, цей купол великий, який цілих тридцять днів будувався, тридцять годин, тобто. Так. І також оці доріжки у мене запрограмовані. От. Так само, як і ця перегородка. Дуже круто. Перегородка дуже цікава і дає трошечки освітлення. Так. Переходимо до першого телескопа. Отак він виглядає. На перший взгляд це дуже потужний телескоп. Так, я згоден з вами.
Ну, давайте почитаємо, що нам каже N P C Mob. Вітаю! Якщо хочеш дослідити космос та дізнатися щось нове про наш неймовірний та загадковий всесвіт, тоді активуй командний блок і ти зможеш скористатися телескопом. Класно! Також N P C Mob може нас телепортувати до е, нашого N P C Mob, але не зараз. Давайте вже подивимось в наш телескоп. Що буде, якщо ми натиснемо на цей командний блок? Ну, давайте. Ого! Ми дивимось у зоряне небо через телескоп. Але як повернутись до N P C моба? Так. Може, тут є якийсь командний блок? О, подивіться! Ну, давайте ще трошечки подивимось. Якраз є ніч. От, на дворі ніч, гарно можна розгледіти зірки, луна. Ну, все, подивились. Нам вистачає цього. От такий класний телескоп у мене, дуже мені він подобається. Такий сучасний. Ну, а ми повертаємось до N P C моба. І на цьому все. І зараз я вімкну день. От. Сподіваюсь, вам сподобалось моє відео. От такий класний купол я збудував кодом. Він цілих тридцять годин будувався. Я встановив власний рекорд. І до зустрічі!